На розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України.
В цілому без змін.
Теж розглядалось на комісії, пропозиція голови комісії в цілому без змін.
Розглядав.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Ра... Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером таким-то для ведення фермерського господарства. Теж розглядалось на комісії, рекомендація в цілому без змін.
Да, в цілому без змін.
Олейникова.
Да, а від, е, депутат е, Черкасенко повідомляє про можливий конфлікт інтересів у разі розгляду даного проекту рішення і повідомляє про неголосування.
А по суті, ми ж можемо роз- дозволити йому голосувати, так?
Можемо, але не треба.
Зачем воно йому треба?
Хай голосує. Хай зна, за що голосує.
Заява є про можливий конфлікт інтересів.
Бортник.
Пропоную в цілому без змін.
Голосів хватає.
Ми ж можемо сказати, а якщо не хватить, що тоді робити?
Ну тоді, тоді будемо,
Він же
Тоді вже
тоді
ж сам не пострадає.
буде.
будемо давати дозвіл.
Бушко.
За.
А потім він пожаліє, що не захотів.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
А вдруг зараз половина проти, він красну лінію.
Гаркуша. Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін.
За.
Уманський.
Зарплату все.
Черемис.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято дев'ятнадцять за, один не голосував. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду П П Б К Білдінг дві тисячі сім по вулиці Патріотів два А міста Новий Буг.
І це не.
Розглядалось на комісії.
В цілому.
А зміни ви внесли чи ні?
Лічильна комісія рекомен...
Проекте есть.
чи постійна комісія.
Ну і ще в мене пропозиція, ну, до, до цього питання. Ну, от у нас усі буде в цьому сезоні вже все, а от на наступний сезон е, вона хочуть в касі ставити, там, наприклад, палатки, там, ігрові майданчики додаткові. Може, якусь треба програму чи розробити, щоб як людям надавати в оренду території на, на, в касі.
Тут, ні, дивіться, стосовно, стосовно самої будівлі нежитлової, ні, це,
Ну, це до виконкому. Це не, до неї не касається.
Не до будівлі, це
дивіться, це будівля, земельна ділянка.
А який це проект рішення?
Далі ця земельна, Юрій Анатолійович, відповідаючи ж на ваше питання, ця земельна ділянка в постійному користуванні.
Білдинг десятий.
Якщо ми передаємо хоч частину, хоч квадратний метр, ми втрачаємо постійне користування. Це складно сьогодні. Там необхідно Пройти е, аналітику і алгоритм дій. Я за те, щоб сьогодні там були невеличкі комерційні об'єкти. Ну, умовно, батути, умовно, там е, якесь е, морожено, пірожено.
Ну, я за це і кажу, щоб ми надувний тут.
Да, але сьогодні треба пропрацювати. Ми зараз ми вже дали доручення е, спеціалістам, яким чином, тому що там повинен бути окремий облік е, електроенергії, бо там наше підключення.
Ну, дивіться, ще до нас інколи цирк приїжджає по Шапіто, можливо, там площадку підготувати, де їх поставити. Бо планували спортзал, ой, стадіон колись зробити там.
Ні, ну там ні, стадіона там не було. Там стадіона і не передбачалось. Там просто благоустрій продовжується, і ми йдемо поступово, робимо його. Там є е, площадка е, для міні-футбольного поля, але там її повинно залишити.
Ну, оце ж я за неї кажу.
Може використовуватись, ну це вже треба спортивну школу брати, брати культуру, брати інші заклади і вирішувати. Я за тільки, щоб воно було благоустроєно.
Ну, це окремо, це не стосовно цього питання, це просто доручити, щоб
Да, дякую.
Максим Олександрович, ну я, я коротенько.
розробити. За що?
Дивіться, ми...
Увага.
Білдинг ні, це окремо. Білдингу ми зменшуємо ділянку під п'ятно.
Ні, ні, це сказ.
Я маленьку ремарку.
А це взагалі окремо.
Дивіться, ми пускаємо надувні батути і беремо з них кошти.
Ми їм зменшили.
Вартість одного батута чотири п'ятсот. Невже ми не знайдемо кошти, щоб купити туди, щоб діти користувалися ними? Просто біля ресторану стоїть той батут уже декілька років, і він функціонує, ніхто його не поламав, ніхто його там не охороняє.
Не буде того. Тому що надо, дивіться, нас, нас не вистачає, не, нас не вистачає спеціалістів.
Це невеликі кошти.
Це треба, ну, працювати.
А де наші батути?
Коли воно, я, я, я за приватний, я, я за приватний бізнес, але з соціальним обличчям.
Звичайний дворовий чотири п'ятсот.
Якщо сьогодні буде там дітвора, ну знову ж таки, їм треба заробляти, за електроенергію платити. Якщо це комунальне підприємство стане, значить ми будемо платити з бюджету за цих дітей. Ну давайте, а з бюджету сьогодні є, завтра немає, післязавтра
Та я не про великі.
Так а ми
не
Я не про великі
купляли батути, де вони?
є, вони, ну є, на сьогоднішній день я краще їх.
кажу. Да.
Так здайте їх в оренду.
Я не про великі.
Та не можу, я не прибуткова організація.
Передати в комунхоз і хай...
Я за бізнес, я за бізнес, але з правильними, нормальними умовами.
Спишіть і продайте. Що ж вони даром будуть?
Хай вони займаються і не перекладайте те на а, місцеве самоврядування. Зоя Миколаївна, розглянемо і соці...
Да.
ми сьогодні, дивіться, ми якщо запускаємо останнім часом, е, взагалі заходів таких масових не проводиться з війною.
Це недорого.
Але я розумію, що якісь свята все-таки в нас проходять, коли приїжджають, ми їм ставимо за завдання зібрати кошти на Зе Се У.
Я зрозуміла.
Вони оплачують електроенергію, вони пла- збирають кошти, і ми через е, групу матерів, е, які заги... хлопців, які загинули, вони самі визначають куди, якій частині або ще щось, і ми передаємо, е, і вони купують те необхідне, яке треба хлопцям.
Угу. Не питання, я ж не проти.
Тому таким чином. Тут теж можна визначити якусь, чи це школи, чи там якусь кількість, чи взагалі до свят, якщо це було День міста, чи ще щось. Я ходив, ви пам'ятаєте, білетики роздавав, всі ходили безкоштовно. Там буквально відсотків десять тільки за плату, але вони приїжджали, їм теж ці десять відсотків треба заробити, щоб перекрити транспортні зарплату, електроенергію, трошки щось собі заробити.
Та я зрозуміла.
Тому я за. Пропоную, е, відповідно до рекомендацій, даний проект рішення поставити на голосування в цілому без змін.
Алєйнікова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша.
За.
Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою по площі Свободи два Б місто Новий Буг підприємством Новобузького районного споживчого товариства «Райконтроль».
В цілому без змін, розглядали на комісії.
Да, прошу підтримати в цілому даний проект рішення.
Алєйнікова. Бортник. Бушко.
Ні, ще одне, ще одне.
За.
Гаврилюк. За. Гаврилюк. Гаркуша.
За.
Діброва. Котов. Красун.
За.
Ла- е, Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно.